Вітаю всіх. Хочу повідомити, що станом на цю годину в нашій області немає спалаху гепатиту А. На даний час перебуває в інфекційній лікарні вісім пацієнтів, які отримують протокольне лікування. З цими пацієнтами було двадцять одна контактна особа. Наші лікарі-епідеміологи проводять повне епідеміологічне розслідування і повний комплекс протиепідемічних заходів. За жовтень місяць у нас було зареєстровано дванадцять випадків гепатиту А, і в листопаді місяць маємо ще плюс один випадок. Всі ці випадки між собою не пов'язані, немає епідеміологічного зв'язку. Люди не виїжджали за межі міста, не виїжджали за межі області. Таким чином можна сьогодні констатувати, що дані пацієнти контакту навіть з тими хворими, які сьогодні є в Вінницькій області, вони не мали. Ми проводимо глибоке таке епідеміологічне розслідування. На даний час поки що не вдалося з'ясувати походження цього вірусу і яким чином люди інфікувалися. Ми проводимо постійний забір проб води з централізованого водопроводу міста Івано-Франківська, а також з локальних водопроводів нашої області, які є в територіальних громадах. Антигену вірусу не виявлено. У даних пробах також ми проводимо забір проб води в індивідуальних криницях. До прикладу, ми мали випадок місяць назад, який був зареєстрований на території Долинської О Т Г, де в криниці індивідуальній в домогосподарстві був виявлений антиген. Тобто, і там був один випадок гепатиту А. Після проведених заходів знезараження питної води в криниці, при повторних пробах відібраних, при повторних дослідженнях вода вже була відповідної якості і циркуляції вірусу не було. А для порівняння епідситуації за минулий рік хочу сказати, що у двадцять другому році у нас було зареєстровано чотири випадки гепатиту А. Вони між собою теж не були взаємопов'язані. Це були такі от спорадичні випадки, це були локальні випадки. Про колективні чи сімейні вогнища говорити поки що зарано. Але ми сьогодні тісно співпрацюємо з нашим, з нашими дотичними службами, які є в області, і це і з Держпродспоживслужбою, які сьогодні теж повинні активно долучитися і проводити комплекс міроприємств, направлений на виявлення даного вірусу. Ми сьогодні будемо шукати, проводячи, як я сказав, поглиблений такий епіданаліз, <clears throat> даний вірус, можливо, буде в продуктах, які десь реалізовуються і на ринках, тому я десь до населення звертався попередні дні, щоб не споживати продукцію, яка є Яка не пройшла термічну обробку, яка є сьогодні, не, на думку нашу, сумнівної якості. І тільки після проведених лабораторних досліджень, навіть тих ж продукції, тих же фруктів, тих же продуктів, можна говорити про можливість споживання, оскільки ми зараз знаходимося в ситуації, скажімо так, і напруженій для населення, але тим не менше ситуація є контрольованою. Загалом по країні, ви бачите, є більше трьохсот випадків гепатиту А в різних областях. Найбільший спалах це був у Вінницькій області. Поодинокі випадки циркулюють завжди, кожного року, в кожній області, і ми не виключенням також є. У мене коротенько все. Я прошу всіх зберігати спокій, не панікувати, слідкувати за нашими новинами. Як тільки при ускладненні епідситуації ми будемо виходити до вас, до ЗМІ і розказувати про поточний стан справ. І на завершення я хочу запропонувати нашим науковцям кафедри інфекційних хвороб та епідеміології нашого медичного університету долучитися до нашого підрозслідування та провести науково-практичне таке от розслідування даних випадків, які є зараз на території нашої області стосовно вірусного гепатиту А. По місцю проживання даних пацієнтів ми провели <clears throat> знезараження, тобто обробку приміщення. У нас є відповідні препарати на це. І таким чином говорити про подальше поширення в сім'ї, в родині даного вірусу через предмети побуту ми сьогодні не говоримо. А стосовно навчальних закладів, в тих ліцеях, де реєструються по одному випадку, це і троє дітей в місті Івано-Франківську. Там в одному з ліцеїв, наскільки мені відомо, клас відправили на онлайн-навчання. Такі рекомендації ми не давали. Це прийняло рішення місцева влада. В всіх інших ліцеях, де навчалися дані діти, іде звичний режим навчання. Стосовно вакцинації, вакцинація від вір... проти вірусу гепатиту Б, вона є в календарі профілактичних щеплень, і таких дітей вакцинують у віці з першого дня від народження, в два місяці і в шість місяців. Стосовно вірусного гепатиту А, даної вакцинації як обов'язкової немає, вона є рекомендаційна. Такою вакциною вакцинують сьогодні медичних працівників, військових, працівників водокомунальних підприємств, водо, водних господарств. Тобто ті, які сьогодні якраз належать до тих підприємств, які забезпечують життєдіяльність міст, сіл. І тим більше ми розуміємо, що навіть може бути шлях передачі через воду даного вірусу, тому така категорія працівників на цих підприємствах, вона підпадає під рекомендаційний характер вакцинації. Стосовно вакцини від гепатиту А, Ми нещодавно отримали триста доз вакцини. Ми віддали для військовослужбовців половину цих доз. Це ще до початку реєстрації вірусу гепатиту А в нашій області. І е, решта доз ми віддали на Вінницьку область як підтримка для вакцинації тих контактних осіб, е, які, е, які є у Вінницькій області. Хочу нагадати, що вакцинуватися контактним потрібно після, е, від моменту контакту протягом тижня.
Доброго дня. Сьогодні ми говоримо за гепатит А. Це захворювання, яке викликане вірусом гепатиту А і вражає печінку. Зараження зазвичай відбувається через вживання продуктів чи води, якої попали фекалії зараженої людини. Тобто ми говоримо про дотримання особистої гігієни. Також відмічені деякі випадки при певних статевих стосунках передачі. Вони якраз рідкі, але тим не менше ми так само за це говоримо. Стосовно інкубаційного періоду гепатиту А, то він відбувається протягом чотирнадцяти до двадцяти восьми днів. Інкубаційний період – це є той період, коли людина заразилася і появляються перші клінічні прояви, перші клінічні прояви захворювання. Стосовно перебігу захворювання, то е, захворювання ділиться на гострий, затяжний і е, рецидивуючий. Гострий – це до трьох місяців, затяжний до шести місяців і після шести місяців це рецидивуючий. Відповідно, клінічними проявами захворювання гепатиту А це є загальна слабість, тошнота, блювота, відчуття дискомфорту в животі, відмічається пацієнтами значне потемніння сечі, а також діарея. І практично в більшості випадків, коли вже людина бачить, що в неї пожовтіли склери очей, коли пожовтіла шкіра, тоді вже більш вже говорить про те, що це реально захворювання, яке пов'язане з печінкою, і терміново необхідно звернутися до лікаря. Відповідно, за клінічним перебігом, тому що, як і будь-які віруси, маніфестація перебуває, перебігає по-різному, так само при гепатиту А. Відповідно до перебігу, який може бути там, це і стану, який може бути там легкий, середній і важкий, також і відбуваються клінічні прояви. При, при легкому перебігу це може бути просто загальна слабість, це так званий грипоподібний стан. І коли все-таки є підозра, що це є гепатит, по-любому, якщо є якісь ознаки захворювання, рекомендуємо звернутися до сімейного лікаря для того, щоб лікар встановив діагноз, підтверджує, щоб можна було підтвердити лабораторно, і при легких формах людина може бути перебувати вдома при дотриманні певної ізоляції та Отримання певного рекомендованого сімейного лікаря лікування. При в середній і важких станах пацієнт потребує госпіталізації. Пацієнти, які знаходяться на даний час у закладах охорони здоров'я, їх є вісім, які підтверджені лабораторно, як сказав Руслан Миколайович, вони знаходяться в наших стаціонарах, вони, у них є середній стан важкості. З цих восьми пацієнтів є троє дітей і п'ятеро дорослих. Зазвичай говорять про те, що не говорять, а по клінічних дослідженнях, що пацієнти старшого віку після п'ятдесяти років переносять гепатит А значно важче, то хочу сказати, що в нас ці з восьми з тих п'яти дорослих пацієнтів, це є середнього, середнього віку тридцять-сорок років, це не є старші пацієнти. І принагідно ще зауважу про те, що гепатитом все-таки А хворіють більш молоді люди, це є діти і більш, і більш молоді люди. Стосовно наслідків гепатиту, які можуть бути, зазвичай захворювання завершується виздоровленням і створенням і утворенням імунітету, проте при тяжких формах перебігу воно може відобразитися на захворюваннях жовчовидільних шляхів, це є холецистити, холангіти, дискінезія жовчних шляхів. Ну і вкрай важких випадках це може бути печінкова енцефалопатія. Ми говоримо про те, що незважаючи на те, що він по-різному може перебігати і зазвичай, зазвичай закінчується виздоровленням, проте все-таки це є захворювання і по-різному ніхто не, виключ... не, не може виключити, що воно, воно може перебігати з важким перебігом, протікати з важким перебігом. Тому все-таки говоримо за профілактику, ми говоримо в першу чергу за особисту гігієну, тому що від цього залежить, чи людина захворіє, не захворіє. Говоримо за, за гігієну в тих, хто приготовлює їжу, це і в сім'ї, і також за вакцинацію на підприємствах, які в харчової промисловості, які готують все те, що може людиною споживатися, а також ті, які постачають воду. До слова, вже можу сказати, що вірус гепатиту А зберігається в воді до десяти місяців, і, при, але при кип'ятінні протягом п'яти хвилин він, він знешкоджується. Тобто в середньому рекомендована час кип'ятіння води це до, до десяти хвилин. Що можна ще сказати по, по вірусному гепатиту, це те, що є елементарні дієві заходи, які ми можемо дотримуватися і вберегтися, і вберегтися від захворювання. І також е, стосовно готовності системи охорони здоров'я до різних, е, різних перебігів. Е, На даний час, наголошую, у нас немає ніяких проблем з спалахами. У нас є споради, відбуваються спорадичні поодинокі випадки, які не пов'язані, не пов'язані одні з одним і не пов'язані з якимось певним джерелом. Проте у випадку будь-яких надзвичайних ситуацій та а також спалахів інфекційних хворіб, в нас сім закладів охорони здоров'я контрактовані з Національною службою по пакету готовності до даних хворіб. Дані заклади постійно фінансуються, навіть коли немає захворювання, для того, щоб вони круглодобово були готові до будь-яких викликів, ті, які викликають чи радіація, чи хімічні якісь моменти, чи травми, чи інфекційні спалахи. Також хочу наголосити на тому, що потрібно дотримуватися не тільки гігієни рук, а й інформаційної гігієни, тому що та інформація, яка шириться, вона не приносить користь для нас, а наоборот йде на користь, на користь ворогу. Тому давайте, ну, слухати офіційні джерела інформації для того, щоб мати правдиву інформацію. З своєї сторони медицина області гарантує надання якісних і вчасних послуг при будь-яких захворюваннях, в тому числі інфекційних.
Можна таке питання?
Дякую.
Минулого року чотири випадки було зафіксовано, зараз вже двадцять п'ять. Якось це ви, ну, з'ясовували причину, чому цього, цього року зросло в шість разів?
Ми говоримо про те, що все-таки в природі відбувається якась певна циклічність. Циклічність це може бути там перебіг де в сторону збільшення, зменшення, може бути один, два, чотири, п'ять, десять випадків, інший рік, там раз чотири-п'ять років може бути деяке збільшення е, цих випадків. Тому ми пов'язуємо це якраз, ну, на даний час з циклічністю, а далі будемо моніторити і інформувати те, що буде відбуватися. Розповсюдження вірусу – це не є ті речі, які залежать, ну, від системи охорони здоров'я чи епіднагляду. Це залежить від нас усіх, від гігієни, від тих всіх моментів, які ми будемо робити, в тому числі і від вакцинації, яка є рекомендованою. Тобто кожна людина для того, щоб не захворіти, вона має право звернутися до медичних установ. Вакцина так само реалізовується в аптечній мережі.